У вересні відзначаються наступні свята та присвятки. першого вересня відзначається свято Семена, а також День знань. шостого вересня Михайлове чудо. восьмого вересня маємо велике свято Різдво Богородиці, у народі відоме як Друге Пречиста. чотирнадцятого вересня Воздвиження Чесного Хреста Господнього. сімнадцятого вересня Віри, Надії, Любові і їх матері Софії. двадцять другого вересня відбувається осіннє рівнодення, початок астрономічної осені. двадцять третього вересня присвяток Івана Предтечі. двадцять шостого вересня вшановується пам'ять Іоанна Богослова. тридцятого вересня Покровська поминальна субота. Пам'ятаємо, що свято Покрови святкується знову першого жовтня.